Всім відомий сніговик до морозів змалку звик, тому під ялинками танцює із сніжинками.
Малята, беремо пластилін білого кольору, ділимо його на два шматки, один поменше, другий побільше, і ліпимо дві кульки. Притискаючи пальчиками, із кульку перетворюємо на такий блинчик, диск. Малята, з маленьких двох шматочків білого пластиліну ліпимо дві кульки, потім їх притискаємо, це будуть ніжки нашого сніговичка. З кульок блинчиків робимо овальну форму ніжок. Малята, ліпимо чорні очі, червоний ніс. З червоного пластиліну ліпимо у формі трикутничка шапочку для нашого сніговичка. Малята, прикрашаємо шапочку сніговичка білими кульками. Малята, з червоного пластиліну ліпимо шарфик для нашого сніговичка, одну частину і другу. Малята, ліпимо ще два кружечка, потім їх сплющуємо. І це в нас будуть такі китички, прикраса для нашого шарфика. Потім беремо стеку і, придавлюючи, малюємо ось такі рисочки.
Справи! А настрій? Научим танцювати вас.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, Шубки, рукавички.
Малята, беремо пластилін синього кольору, ліпимо кружечки, потім ці кружечки сплющуємо, ліпимо такі диски, млинці і прикладаємо на низ нашого картону. Це в нас буде такий сніг. Малята, наш сніговичок готовий. Присилайте, будь ласка, фото ваших сніговичків. До зустрічі!